Ну що ж, друзі, знову всім привіт. Приїхав знову до нас такий класний Dominator. 58-й Spezial. Двигун шістка, 6 циліндрів, Perkins. Жатка 3,60 захвату. Жаточка ще не приїхала, під'їде трошки пізніше. Комбайник приїхав, то вже відразу вам його показую. В дуже хорошому стані, з гідравлічною вигрузною трубою, на хорошій резині, в цій вже новій кабіні. Гарний, рівненький, ніде не погнутий, не побитий. Такий Dominator, класний стан. Подивіться, яка прийомна, ніде не ржава. Всередині, подивіться по напрацюванню. Гляньте, там ще все, фарба скрізь полишалася. Зірочки без виробітки, цепи також, все в хорошому стані. Покажемо загальний вигляд його. Розпилювач також приїде вже з жаткою, ніде не ржавий. Так як класи люблять ржавіти, то цей в такому хорошому, адекватному стані. Ну, тобто, видно, що десь от там на січкарні щось трошки де не дає, але так само зверніть увагу на цю дошку, що перекидається, що вона не витерта ще в фарбі. Резина ось в такому стані. Гарна, не потріскана, як один, так і інший. Так, попередній те ж саме. Резина суперова. Зараз я на іншу сторону піду. Ось в такому стані, ніде нічого не потріскано. Резина, тут скажу, практично як нова. Гідравлічна труба теж ніде не погнута, ціла по рамі. Теж, як бачите, не ржавий, не фарбований. Ось так. Ходімо всередину. Такий комбайник має зараз Такий вигляд він має посередині. Все ціле по решетах. Решета хороші, не розбиті. Все гарно переводиться. Все ціленьке по цих місцях теж не полопаний. Балка, гляньте, балка ціленька. Теж ніде нічого не поварено. Зараз відкрию під бляхами. Ось такий вигляд посередині. Ремінь барабана. Бачу, що там ще от пише оригінал клас. Ще оригінальний. Подивіться, в якому стані. Ціленький, ніде не полопаний. Елеватор. Гляньте. Просто як новий. Тут теж все ціле. Варіатори на барабані, ходовий, ніде нічого не тече. Ось так. Все скрізь ціленьке. Можливо, вибачайте за якість звуку, бо дуже в нас сьогодні вітряна погода. Зараз покажу бичі. Подивіться, в якому стані бичі. Вони ще, бачите, його оригінальні, ще в фарбі. Просто як нові. Видно. Ось так. Ключі, барабан, тут все супер. Так, ходімо наверх. Ось такий вигляд в нього зверху. Теж не ржавий.
По двигуну все скрізь сухеньке. Двигун шістка, 6 циліндрів, Perkins. Вже на чорному блоці. Все скрізь сухеньке. Зверніть навіть на вихлопну, не вигорівша. Все скрізь сухо, нічого ніде не тече, нічого не ржаве. Поверху теж, як бачите, всі білі бляхи, все ціленьке, нічого не ржаве, нічого не фарбоване. Ось так. Ходімо ще на іншу сторону. Позаду він теж ціленький, рівненький. Ось такий вигляд тут. І такий вигляд посередині. Зараз відкрию. Ось так. Теж бачимо оригінал клас. Ремні тут, мабуть, що ще всі оригінальні, я теж бачив. Оригінал клас. І, ну, не то, що вони просто оригінал, а вони, гляньте, в якому стані, суперові. Труба гідравлічна, не тече, циліндрик, все в порядку. Ну, дуже класний стан, реально. Так, відкрию зараз ще. Всередині покажу бункер. Так виглядає кабінка. Труба, вже говорив, ціленька, не погнута. Такий вигляд має бункер. Такий вигляд по бункеру теж, як бачите, що не витертий.
І по салону. Потолочок, гляньте, все ціленьке, обшивки всі, все гарно. Сідушка теж ціла, не порвана, ці всі уплотнителі теж все ціле. Так, зараз запустимо його. Запускається гарно. Зараз ще включу машину. Так, даємо газу. Тому, кого цікавить такий комбайник, запрошую на огляд. Стан реально дуже класний. Все, всім гарного дня!